Ну, вибач, що я це задаю, але дуже часто людей цікавить, як ви, наприклад, в туалеті витираєте попу. Як понять, що ти є. Все, ладно, я не задаю це питання, все, ми його виріжемо, все, вибач.
Просто, знаєш, у мене от є люди, які от це роблять і такі так. І вони ж зробили і такі так. Все чи не все, не можу. Ну, типу, люди дивляться, чи що, я не знаю. Це ну.
Ну ладно, ну я дивлюся. Ладно, все, вибачте, все, хорошо. <laughs> Це підв'язка, в принципі, до питання про побут. От розповіси, як у тебе от налаштований в цьому плані побут. Ну, наприклад, от як ти розумієш, коли долить воду в чашку?
По-перше, що є? Є така штука для налиття води. Це така штука вставляється в чашку. І ти наливаєш воду, коли вона починає пікати, я ще так показую, то все. Да, вона починає пікати, це значить, що типу, долилось до кінця. Я, наприклад, такою штукою не користуюсь, я просто на слух вже наливаю.
А, ну да, блін, до речі ж можна якось, от, слышно, коли вона доливається.
Так, це чути, і плюс все одно, коли ти робиш одну і ту ж саму дію дуже багато разів, ти вже, знаєш, це робиш на автоматі, автоматично, і ти, ну, якось вже не задумуєшся над цим.